Мгм.
Сонечко. Давай.
Ма, давай мне тут будет песня. А подожди тут, бачиш, мама.
Ай-яй-яй, не встигла зараз звук підключити.
Угу.
Так, все вийшло. Так, зараз, хвилиночку. Тепер чекайте.
Поліна нам сердечко поставила, да, Полінка?
Да.
<laughs> Ти вже вмієш, да?
Так можна? Так можна, да?
Ну, вона вміє там якось смайлика.
Да. Если нажимать смайлик, то тут два смайлика и сердечко есть.
Дякую.
Да. Молодець.
Дякую тобі.
А у меня девочка ще є десь.
Так, все. Так, доброго ранку, малята. Дітки, настало літо, і ми з вами можемо відправитися в подорож. Але подорож наша буде незвичайна. Ми відправимося до загадкової, чудової країни природи. Кожна квітка, травинка – це частина природи, частина нашої рідної землі. Наша планета щедра і багата, гори, ліси і домівка. Але природа може бути другом і ворогом. Другом, коли ти добре її знаєш, а ворогом, коли навпаки. У ліс ходять багато людей, і грибники, і мисливці, або просто любителі природи відпочити. Зайшовши далеко в ліс, збираючи гриби або милуючись просто красою лісу, може заблукати не тільки дорослий, який знає ці місця і завжди тут буває, а й навіть дитина. Поговоримо сьогодні з вами про небезпеку у лісі.
Мама, дивитись, зеркало.
У лісі ви можете зустріти різних комах. Будьте обережні. Оси та бджоли неспроста мають таке забарвлення яскраве. Це означає, що вони захищаються і можуть напасти. Також є ще багато небезпечних комах, такі як кліщі та комарі. І щоб захистити себе, одягайте закритий одяг та використовуйте спреї для захисту. Здебільшого комахи самі не нападають, тому не чіпайте їх, і вони не будуть чіпати вас. А вас кусали комахи якісь, дітки? А?
Комарі нас кусає.
Меня ночью кусай комары.
Комарі.
Комарі.
Да, комарі.
І мене.
Отже, треба захищатися, треба одягати закритий одяг, да, або використовувати спреї.
Ночью кусай. Мама, ой, учителька.
Дітки, це чудово.
Це чудово.
Оля, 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 тебе гукають.
А,
Я кусаю ночью, комары кусаю ночью.
Ночі, Полінка, треба купити таку ж,
Полінка мене сьогодні теж жужжав. Так я отак вкрилася і думаю, ну, лягай зверху.
треба купити таку штучку, скажи мамі, в розеточку, і воно не буде, да? Є же ж оці, як є, продав.
Ну да.
Меня почему-то даже и утром кусают.
Інколи допомагають, інколи і утром кусають, так, добре. Ну, будемо захищатися від них. Ми ж сильніші, так? Не будемо їх чіпати, не будуть вони нас чіпати. Дітки, це чудово, коли на дворі тепло і сяє сонце, коли можна засмагати. Сонце тепле, лагідне, але коли дуже жарко, на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно, бо може трапитися сонячний опік або тепловий удар. І для цього ми повинні дотримуватися певних правил. Треба обов'язково, дівчатка, носити панамки або кепки. І обов'язково, коли на вулиці жарко, не виходити на подвір'я, або коли йдеш гуляти, брати з собою пляшечку з водою і навіть на протязі дня пити цю водичку, щоб не було жарко. Полінка, ти нам все ж...
<laughs> Реакція.
Давайте зараз з вами пограємо в гру. Скажи, який день.
Якщо вдень гроза, то день який?
Слухайте уважно.
Грозовий. Дітки, тепер ви відповідайте.
Який день, якщо гроза?
Якщо вдень йде дощ, то день який?
Який день?
Дощовий.
Дождовый.
Молодці.
Правильно.
Правильно, дощовий. Якщо вдень яскраво світить сонце, то день який?
Сонячний.
Сонечки.
Правильно.
Правильно.
Сонячний.
Сонячний.
Якщо вдень туман, то день який?
Поліночка, який? Туманний, да?
Туман.
Туманний.
Туманний.
Туманний який, да?
Якщо вдень на небі хмари, то день який?
Похмурный.
О, правильно, Аня, да.
Ну, молодець.
А я ж задумала.
Хмарний.
Або хмарний, або похмурий, бачиш?
Якщо вдень дує вітер, то день який?
Ветер.
Вітряний.
Вітряний. Повтори, Полінка.
Вітряний.
Вітряний.
Вітряний. Молодці, дівчатка. Добре, ходімо далі. На природі ми можемо зустрітися з дикими тваринами, що небезпечними можуть бути і лось, і лисиця, і навіть їжачок. Ці тварини дикі, тому, відчувши небезпеку, вони можуть напасти, тому краще триматися від них подалі. Навіть малесенький їжак може бути небезпечним, тому що це хижак. Так, дівчатка? Так.
У лісі є чимало небезпечних рослин, ягід, а також грибів. Це рослини, які мають яскраве забарвлення, яскраві плоди, яскраві гриби. І зацікавлення такими рослинами може стати причиною важкого отруєння. Тому запам'ятайте, не можна їсти невідомі ягоди, серед яких можуть бути отруйні. Це вовчі ягоди або вороняче око. І не збирайте зовсім ніяких грибів, тому що ви маленькі і не знаєте, які з них отруйні чи їстівні. Зрозуміли? Ні в якому разі не можна збирати або зривати ягоди, тому що потім можна потерти око і може бути якийсь опік.
Навіть ручкою чіпати не можна, да? Отруєння.
Запалення.
Забывала.
Молодці, умнічки. Так. Знаєте, дітки, що ліс дуже великий і в ньому легко заблукати, навіть якщо тут був декілька разів. Тому запам'ятайте, коли ви з батьками гуляєте по лісу, то ніколи від них далеко не відходьте на велику відстань, тому що можна що? Заблукати.
Заблукати.
А якщо вдруг заблукаєш,
Я когда я была маленькая, я ходила, мама есть.
Так. А якщо заблукали, що треба робити?
Ходила в ліс.
Ану, згадайте, що треба гукати? Як?
Що треба кричати, діти?
Ау, да? Ау, так, якщо ми заблукали, так,
Ау!
Надо громче кричать.
один від одного.
Громче, да, Поліночка.
Ну, правильно.
Дуже голосно треба.
І треба залишати, нікуди далі не йти з того місця, де ти заблукав.
А я умею кричать громче. <laughs> Я покажу, как я умею кричать громче.
Так. Дітки, у лісі та навіть неподалік від будинку можна зустріти ще змій та гадюк. Тому будьте обережні і дивіться під ноги, вони завжди ховаються у високій траві. Але якщо ви вже зустріли цих тварин, то не лякайтеся і не лякайте їх, і не робіть різких рухів. І пам'ятайте, що тварини нападають лише тоді, коли відчувають небезпеку. Що, Віка?
Я просто представила, як я побачила гадюку і не лякаюсь. Вибачте.
Тому що вони теж відчувають небезпеку. Ви ж більше за них, і вони думають, що ви хочете на них напасти. Так. А ще, дітки, у лісі знаходяться дуже багато сухих дерев, тому треба обходити цих великих велетнів, тому що під силою ваги своєї вони можуть поранити і навіть впавши на людину, можуть вбити. Тому будьте обережні. І сподіваємося, щоб ці правила, дітки, ви запам'ятали і можете насолоджуватися відпочинком у лісі. А тепер давайте з вами. Так.
А тепер давайте з вами розглянемо на ці картинки. Подивіться, будь ласка, чим займаються діти і чим це може їм загрожувати. Дивіться, ось дівчатка, що вони несуть у кошику?
То що, їжачок?
Так.
Ой,
Дівчатка взяли з лісу їжачка, але ж ми говорили, що він дика тварина і що може зробити?
Укусити навіть, мабуть, да?
Вкусити, так. А ще в нього, як дівчатка взяли, пограються і десь його там випустять в іншій стороні, але в нього в лісі може залишитися його родина, яка буде за ним сумувати, так?
Уколоти.
Тому ні в якому разі не можна брати з лісу маленьких тваринок, ну, яких можете взяти в ручку. Подивіться, ось хлопчик запалює вогнище, але дивіться, дітки самі гуляють. І коли вони запалюють вогнище, що може трапитися?
Велика
Пожежа, тому що може вогонь перекинутися на суху траву, і тоді може загорітися навіть весь ліс.
пожежа, да, діти? На дерева, так.
Так? Тепер дивіться, ось цей хлопчик, що він робить?
Угу. Анечка, що він
Що? Так, ламає дерево.
ламає, да?
А це можна це робити?
Гілочки.
Нет.
Ні, тому що це може призвести до того, що дерево загине. Якщо кожен буде ламати чи гілочку, чи листочок, так, то дерево може загинути. І ще подивіться, коли відпочивають у лісі і дорослі, і дітки разом з ними, то обов'язково треба забирати з собою сміття, тому що сміття забруднює нашу планету. Так? Якщо ми будемо завжди після себе залишати сміття, то що може статися, Полінка?
Не знаю.
Одежда.
То буде, мабуть, не ліс, а вже свалка ціла, да, діти?
Навіть можуть так, так, сміттєзборище.
Ну да, будет жалко.
А ще навіть можуть з цим, ось дивіться, склянками, можуть поранитися за ці склянки і тварини, які проживають у лісі.
Сміттєзборище.
Тому треба за собою завжди прибирати сміття.
Да, ну да, це дуже ж. І гасити вогнище.
Там сердечко.
А подивіться, будь ласка, на цю картинку. Що тут роблять діти?
Погані вчинки, а ну-ка й називайте, що ви побачили?
Дивіться, ось дівчинка що робить? Вона що руйнує?
Ніжкою, що ви?
Руйнує мурашник, так?
Це мурашник, мурашник, діти.
Можна це робити?
Нет.
Ні, не можна, тому що це будинок мурах.
Зрушати мурашник.
А ще мурахи можуть відчути небезпеку і можуть що зробити, дітки? Покусати. Але ми не знаємо, які це мурахи.
Да, вони
Це можуть бути дуже шкідливі мурахи, від яких дуже може бути велике захворювання, так?
Я встречался с мурахами, но я их не трогала.
Що? Молодець. Треба все, дітки, дивитися глазками, насолоджуватися поглядом, які гарні тваринки або комахи. Подивіться, ось цей хлопчик знищує гриби, тому що він не знає, отруйні вони чи не отруйні. Можна це робити?
Мені
Ні.
Ні.
здається, краще б він їх взагалі не чіпав.
Так, тому що якщо вони навіть і отруйні, але це їжа для диких тварин, тому знищувати їх не можна. Навіть отруйні гриби тваринки їдять, тому що вони лікуються ними. А ось дивіться, ще хлопчик ось виліз на дерево і хоче що зробити, подивіться. Зруйнувати що то?
Ховати гніздечко, уявляєте?
Так, гніздечко. Можна таке робити?
Ні.
Ні.
Не можна, тому що гніздечко може зруйнуватися, і пташенята можуть впасти і
Там маленькі в нас.
А я не вмію язити.
Молодці, і загинути. Так. Отже, дітки, гуляючи в лісі чи десь на якомусь березі, будьте обережні, дивіться під ноги, щоб не наступити на комах, які жалять. Не чіпайте мурашників, не зривайте невідомих ягід та квітів, не лякайте диких тварин, а краще триматися від них подалі. І ні в якому разі не можна відходити від дорослих. Літо – це чудовий час для відпочинку, але не треба забувати про обережність. Отже, дівчатка, ну що ви запам'ятали, що не можна робити, коли ходиш до лісу на відпочинок? Хто що запам'ятав?
Да.
Що не можна, Полінка, робити?
Я...
Да.
А що не можна робити, дітки? Що ви запам'ятали? От яке правило?
Я пізнала, то нельзя дідати мусор у лісу.
Мусор не можна залишати, да, Аня, після себе?
Так. Юлія Олександровна запам'ятала, що вона не хоче зустрічати гадюк, і їх не треба лякати.
Що не треба лякатися гадюк, а спокійно відійти.
Так?
Їх не треба лякати, да.
То не треба далеко заходити в ліс, так, діти? І не обов'язково не...
Руйнувати мурашники, гнізда, ламати гілочки.
Так. І не треба чіпати різні рослини та гриби. Отже, дівчатка, я вам дякую, що ви сьогодні послухали і будете завжди обережними.
Так.
І навіть якщо ваші мами і тато інколи про це забудуть, ви їм обов'язково нагадаєте.
А ты знаешь, мы видели зайка колись давно.
Про правила.
И видели колись осичку давно.
Так, тому треба обов'язково бути обережними. Я вам сьогодні дякую, до побачення. Гарного дня вам.
До побачення, дівчатка.
До побачення, гарного дня.
Побачення.
А Полінка, навчиш ще смайлики ці робити <laughs> наступного разу.
А ось і тут реакції, Уляна Анатоліївна, є.
А, ось, все, знайшла. Все, дякую.
Сердечки, да?
О, все, до побачення.
Да.
До побачення.
Побачення.